Порівняльне тестування або A/B testing. Ви завжди бачите, що у вас є, наприклад, в рекламі текст 1 і текст 2. Як зрозуміти, який працює краще? Ви проводите тестування, направляєте бюджет і туди, і туди однаковий, і дивитесь, яка ефективність якого текста краще. І так можна робити до нескінченності. Яка сторінка краще, який колір краще, який все, що завгодно. Ви можете класти перед собою два варіанти і тестувати. Маркетинг без тестування – це вже не маркетинг. Ви постійно повинні шукати, що клієнту подобається краще. І якщо сьогодні йому подобається біле, завтра йому може сподобатись чорне. Тобто це постійна аналітика, постійне тестування. І найпростіше – це АБ. АБ. Ви не вигадуєте, ви дивитесь на реакцію клієнта і робите свою пропозицію кожен раз краще.